Мене звати Денис, і сьогодні я хочу розповісти вам про свою професію. Я професійний фотограф-натураліст, тобто фотограф дикої природи. Основним моїм завданням є створення фотоматеріалів для різних видань. Сама професія вимагає величезного терпіння та фізичної витривалості.
Світлини ваші нехай будуть цікавими всьому світу, а ми вас чекаємо в гості в Карпати.
Христос народився!
Славімо!
Славімо Його! Супер!
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
У нього вийшло пройти дуже жорсткий відбір в ССО. Дуже цим пишався.
Ну, Денис був дуже мотивованим воїном, дуже відповідальним, всі заставлені задачі виконував, допомагав побратимам. Під Бахмутом рятуючи пораненого побратима.